Смачнющі, соковиті, не схожі ні на що інше м'ясні ватрушки або котлети по-новому. Ідеально підійдуть до будь-якого гарніру або навіть на святковий стіл. Тож показую і розказую, як приготувати цю смакоту. Підготовлюю дощечку та ніж, тому що зараз ми будемо нарізати цибулю. Постарайтесь нарізати цибулю невеликим кубиком. До речі, я нагадую, що усі пропорції є прописані під відео. Далі розігріваємо сковорідку та кидаємо туди шматочок вершкового масла. Звісно, його можна замінити на соняшникову олію, але з вершковим маслом все-таки смачніше. І на ньому ж підсмажуємо цибулю до золотавої скоринки. Потім очищуємо декілька печериць. Нарізаємо їх півкільцями і поки відставляємо. А помідор нарізаємо цілими кільцями і також поки що відставляємо. Вони нам пригодяться трішки пізніше. Наступним етапом беру фарш. До речі, фарш можна використовувати будь-який. У мене свинина з яловичиною, але беріть той, який ви любите. Додаю до нього смажену цибулю, обов'язково сіль, перець та улюблені спеції. Я додавала сухий часник та трішки меленого лаврового листя. Туди ж додаємо зелень, у мене була заморожена, але звісно можна й свіжу. І найголовніше добре вимішати усю цю масу. Коли вже фарш готовий, беремось за пергамент. Можна просто застелити ним деко і викласти туди ватрушки, але так як я буду запікати в аерогрилі і хочу, щоб увесь сік зберігся, то я роблю ось такі човники. Відрізаю шматок пергаменту, один кінчик закручую в одну сторону, а інший відповідно в іншу. Вони будуть гарно тримати форму і нічого звідти не витече. Потім руками я формую м'ясну кульку. Це буде наша основа. Перекладаю її у човник і стаканом добре-добре притискаю, щоб утворилась ямка посередині. Потім, якщо потрібно, можна трішки підправити краї руками. І тепер у середину будемо викладати начинку. Першим шаром гірчиця в зернах, далі печериці, які ми вже нарізали, і закриваємо це все помідором. Ставимо випікатись, я ставлю в аерогриль на 13 хвилин 170 градусів. Якщо ви готуєте в духовці, часу, можливо, знадобиться більше. А поки там все випікається, я готую сирну намазку. Натираю сир, у мене моцарела та трішки пармезану, але в принципі можна будь-який. Видушую до нього трішки часнику та додаю сметану. До речі, сметану можна замінити на майонез. Це все гарненько перемішую. І коли моя ватрушка майже готова, я її дістаю, зверху накриваю цією сирною шапочкою, обережно ложкою розрівнюю, щоб вона покрила всю верхню частину, і ставлю ще на 7 хвилин, щоб отримати золотаву скоринку. Не забувайте поставити лайк та підписатись на мій канал. Дякую за перегляд!